Є така пісня, знаєш, «Я хочу какала, какала, какала». Знаєш, ні? Сьогодні я почула пісню, перечитала коментар. Насправді я не хочу бути такою, як ви. Я так розумію, що ви є подружка Ірини Миколаївни. Понавиписували багато гідоти. Це ж треба було, я ж кажу, 7 годин назад створити собі канал, щоб навиписувати гідоти, там з людьми за це зачепитися. Одне, що можу сказати, ви дуже недалека людина, дуже недалека. Ви нічого не розумієте в племінному розведенні. Ви писали про власницю Мічигана, про яку саме? Про його, та, яка його народила, підняла і зробила з нього Мічигана отакий, який він є? Про мене? Бо він на мені по документах. Чи про Ірину Миколаївну? Про яку саме власницю ви писали? Я замовчую деякі моменти за Керрі, тому що мені болить. Мені до сих пор болить. Болить і Ірині Миколаївні, тому я замовчую деякі моменти, навіть коли вона підіймає тему з приводу загибелі Керрі, <clears throat> я просто промовчу. Якщо ви там спілкуєтесь з нею, то можете перепитати. Я не розвиваю більше ту тему, бо я не хочу зірватися. Я знаю себе і я не хочу зірватися. От і все. По поводу там вигода продавати щенков, цуценят. Звісно, їх продають, а що ж їх дарують чи що? Ви спробуйте їх підняти, ви спробуйте їх нормально вигодувати, поставити і зробити їх такими, які вони є. Злучка. Оце одне слово, яке мені дуже обридло, мені аж гидко стало, злучка. В племінному положенні то називається племінне розведення, запам'ятайте. Як будете виписувати мені далі гадості, то можете, ну, користуватись вірними словами. А мені цікаво, чи не та ви подружка, яка за 2 дня до загибелі Керрі прийшла і побачила, що Керрі відмовляється від їжі? У мене питання тоді до вас. Чому ви не вжили заходів і не повезли з Іриною Миколаївною її ветеринарну клініку, щоб її обстежили? Було не до того. А зараз вирішили там повиписувати. Ірина Миколаївна гарна людина. Я ніколи не казала, що вона погана людина. Ніколи я того не казала. Що то була її халатність, то так. Але я ніколи не казала, що вона... Я вам скажу більше, ви спілкуєтесь, вона ще й в мене в підпорядкуванні працює, ви забули? Може її звільнити? Бо вона не така людина, як вам здалося, що мені здалося, типа ото щось. Сидіть мовчечки, Аля, Алла, і просто мовчки мовчіть. І не підіймайте ту тему ні зі мною, ні з Іриною Миколаївною, бо воно болить до сих пір.